Вас вітає компанія Астілс. Підготували до відправлення італійський верстат для кільцевого гнуття Каландра 34. Працює з арматурою до 34 мм в класі А400. Верстат механічний з двома тяговими роликами. Механічне налаштування радіуса, фіксація, ролик, який формує радіус. Також є такий грибок для формування спіралі. Тобто, якщо арматура має, товстіша, ніж там 6, 8 і 10, напевно, да, але це все там індивідуально. Можемо одразу підформувати спіраль, виставити на відповідний крок, і буде у вас спіраль мати вже йти з кроком. Тому що якщо це робити на маленькому діаметрі, на тонкій арматурі, це не потрібно робити, не обов'язково навіть. Воно і так буде формуватися, бо тонка арматура, вона і як гармошка, розтягується, стягується. Так, є ще додаткові позиції, все залежить від радіуса роботи. Так, даний верстат дозволяє працювати з верстатом як з цієї сторони, так і з іншої. Або з цієї, а подавати з іншої. Що я маю на увазі, є обертання напрямку двигуна. Тобто двигун працює як в одну, так і в іншу сторону. Також верстат має дві швидкості роботи, в залежності від діаметра арматури, і можна перемикати. Вмикач, стоп, вольтаж. Ну, все класичне. Класичний італійський верстат з італійським редуктором, який вже, напевно, не один десяток років виробляється на італійських фабриках. Так, в комплект входить педаль, пластикова надійна педаль, шприц для змащування, тавотниця для змащування і вилочка. Компанія Астілс є офіційним дистриб'ютором італійського бренду Icaro. Кого цікавлять подібні верстати, просимо вас звертатися. В комплект ще буде йти інструкція на українській мові, де вказано основні моменти по роботі. Кого цікавить, звертайтеся.